Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 1. Тема «Відкриваємо спосіб додавання і віднімання числа 5». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Виконай арифметичні дії. І ось така гарненька гірляндочка з арифметичних дій перед нами. Ну що ж, давай виконувати. Щоб швиденько це зробити і згадати, як це виконується, нам обов'язково треба знати склад чисел. Ну, наприклад, 9 відняти 4. Якщо ми знаємо склад числа 9, то ми знаємо такий розклад, як 4 та 5. Тому ми знаємо, якщо від 9 ми відняли 4, ми отримали 5. Як можна по-іншому? Можна розкласти 4 на 2 і 2. 9 відняти 2 – це 7, і ще відняти 2 – це 5. 5 додати 3 – це буде 8, склад числа 8. Або трійку розкладаємо на 2 і 1. 5 додати 2 – 7, і додати ще 1 – 8. 8 відняти 2. Наприклад, ми забули склад числа. Тоді по одиничці два рази віднімаємо. Двійку розклали на 1 та 1. 8 відняти 1 – 7, і відняти ще 1 – 6. Або склад числа 8 – це 2 і 6. 2 відняли, 6 залишилося. 6 і 4. Ну, маю надію, що всі знають, що це склад числа 10. 6 додати 4. Або знову-таки 4 розклали на 2 і 2 і по черзі додали до 6. 10 відняти 3. Склад числа 10, куди входить трійка. Це 3 і 7. Або трійку розкладаємо на 2 і 1. 10 відняти 2 – 8 і відняти 1 – 7. 7 відняти 4. Згадаємо склад числа 7, що це 4 і 3. Так? Тому якщо 4 відняли, 3 залишилось. 3 додати 2. Ну, двійку розклали на 1 і 1, 3 додати 1 – 4 і додати ще 1 – 5. І це також є. 5 відняти 5. У нас було 5 шоколадок, і ми 5 з'їли. Немає їх. Скільки шоколадок у нас залишилось? 0. Потім ми попросили маму ще купити, а вона не купила. Тобто додали ще 0. Скільки у нас шоколадок стало? Скільки і було? 0. Нічого немає. Так що не їжте всі шоколадки одразу. Добре? Так, 5 відняти 5 – 0, тому що якщо від числа відняти те саме число, ми отримаємо 0. Ну і до нуля додали 0, до нічого додали нічого. Скільки в нас? Нічого. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.